Друзі, ніколи не налаштовуйте Meta CAPI через ось цю інтеграцію. Це партнерська інтеграція Conversion API з server-side Google Tag Manager. Коли ви заходите в Meta в розділ API конверсії, натискаєте "Підключити", і Meta автоматом створює вам у контейнері GTM теги, тригери, змінні. Вона створює їх і в серверному тег-менеджері, і в клієнтському тег-менеджері. Вона це їх поєднує між собою по партнерському адресу. Тобто ця інтеграція, вона працює за принципом: давайте підчіпимо такий універсальний потік подій і будемо пушити в Meta все, що у вас є. А саме, бачите, тут є тригери, які парсять просто, да, вони цепляють фактично всі евенти, які є в Data Layer, і далі вони просто їх проштовхують в четверту Google аналітику і проштовхують їх в Meta. І виходить такий якби мікс різних евентів, непотрібних абсолютно ні для e-com, ні для лідогенерації. У вас виходить дуже велика нагрузка на ваш сервер. Наприклад, в Stape можна 500 тисяч хітсів, да, евентів прокидувати в місяць на базовому тарифі за 20 баксів. І якщо, наприклад, у вас відвідування, да, вашого сайту там близько 200 людей в день, то вважайте, що ця інтеграція погубить всі ліміти Stape. Я не говорю вже про Google Cloud. Да, Google Cloud, він значно дорожче за Stape, тобто ви попадаєте на гроші і плюс ще засоряєте, отримаєте безліч лишніх евентів у вашому events менеджері. Тому підходьте до налаштування Meta CAPI як до системи. Тобто ви маєте прописати шлях клієнта, маєте визначити, які події потрібно відправляти в Meta, з якими параметрами, з якою назвою вони повинні бути. Обов'язково, да, включаєте параметр Event ID в клієнтські і серверні події, щоб була дедублікація. Тобто робите кастомний ручний трекінг обов'язково. І це дає вам три речі. Перше, відправляєте в Meta тільки те, що потрібно для оптимізації. Друге, ви отримуєте чисту структуру подій і нормальні параметри. Третє, ви не створюєте потік, який потім складно розгрібати, коли щось йде не туди. Я постійно працюю з виправленнями Meta CAPI, постійно мені доводиться зносити, шукати різні події, зайві події, особливо ще якщо використовують плюс, я таки часто бачу випадки, коли використовують ось цю інтеграцію Meta CAPI, використовують браузерні події і плюс ще використовують інструмент відладчик подій. Ось саме ось цей в Events Manager. Получається така каша з подій задвоєних, затроєних, і серверні, і браузерні, і з відладчика. Тобто виходить каша, і ще буває таке, що помімо цього ще плюс в код ставлять події. І приходиться шукати ці події, їх видаляти і залишати тільки ті події, які потрібні для оптимізації рекламного кабінету Meta Ads. Тому, друзі, дуже уважно підходьте до налаштування API конверсії, налаштування серверного трекінгу. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, я завжди вам допоможу, підскажу і налаштую. А якщо це відео було корисне, поставте лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в слідуючих відео.